Ознаки загибелі риби у річці Нічлава інспектори Тернопільрибохорони виявили п'ятнадцятого лютого під час рибоохоронного рейду на території села Котівка Гусятинського району.
Було складено акт обстеження става та річки Нічлава на території Котівської сільської ради поблизу села Теклівка Гусятинського району Тернопільської області. Та встановлено, що ставок був покритий льодом, біля водоскидної споруди лід відсутній, і на цій ділянці масово скупчена риба, яка піднімається у поверхневі шари та ротом заковтує повітря.
Мертва риба траплялась вздовж шести сотень метрів Нічлави вверх за течією до гідроспоруди. Загинуло майже дві тисячі рибин. Більшість – плітка, менше сотні – окунь. Рибінспектори негайно повідомили про це Державну екологічну інспекцію в Тернопільській області. Вона має визначити причини загибелі риби за пробами води. Аналіз самої риби проводять органи ветеринарної служби. І хоча висновки робити рано, фахівці припускають, що могло стати причиною загибелі риби.
Це можуть бути стічні води промислових підприємств або стічні води каналізаційних систем, в яких, які мають у своєму складі важкі метали, підвищений рівень нітритів, нітратів, а також підвищений рівень органічних речовин, які, в свою чергу, попадаючи у природню водойму, починають окислюватися і забирають із водойми левову частку розчиненого у воді кисню для свого окислення.
Місцеві мешканці так і говорять, що дане забруднення річки стоками від, ну, по, по, по течії вер від заводів, які знаходяться. Ну, більш детальніше можна сказати, екологія, яка відібрала проби води.
Поки екологи шукають причини, масове вимирання риби припинилось, кажуть рибінспектори.
п'ятнадцятого числа виявили, шістнадцятого числа виїжджала оперативна група і на дослідження даної ділянки річки і підрахунку збитків. Ну, замічалась картина, що зменшення риби от, дохлої менше ставало. Значить, дев'ятнадцятого числа виїхала повторна оперативна група і набагато менше вже виявляються фактори загибелі риби. Запах неприємний з даної водойми щезає.
Мешканців області рибінспектори просять не залишатися осторонь подібного. Про випадки загибелі риби на водоймах Тернопільщини слід повідомляти за номером телефона гарячої лінії у Тернополі двадцять сім сімдесят тридцять чотири.